Добрий ранок всім. Підніміть ручки, хто любить змагання? Хто любить змагатися? Так. А хто любить е, програвати? Тепер підніміть ручки. Є такі, та, молодці, слухайте. А хто любить вигравати? О, теж є такі. Друзі, я хочу вам розказати, що сталося у нас на цьому тижні. На території цієї школи, бу, цієї церкви та, і школи відбувся табір. Подивіться, скільки учасників в цьому таборі. Бачите? Пізнаєте там себе? Дехто навіть себе знайшов там, так? Це був чудовий табір, друзі. Ми робили влітку сніг. Робили, Давид? Робили. Ми в снігу в крижинках знаходили тваринок, тобто ми були археологами і палеонтологами. Ми змішували різні рідини. У нас були такі наукові всякі дослідження. Були? Були, друзі. Так було цікаво. Але, крім цього, у нас були такі фізичні різні навантаження. Ми такі обручі перетягували. Хто швидше? Ми скакали в мішках ось таких. Потім ми що робили? Сніг зробили, сніжками кидалися. Ось ми кидалися сніжками, перекидали. Таке було завдання перекинути на сторону е, противника, чи як, і щоб більше було там снігу, ніж на своїй стороні. Далі, але саме цікаве, ми поставили усіх викладачів, а також наставників і помічників куди? До канату. З, дві, з двох боків біля канату були викладачі і почали що робити? Змагатися. Подивіться, як це було чудово! Всі мали такий настрій, всім подобалося. Сонечко було таке ясне. Але потім ми показали приклад, перемогла дружба і стали куди? До канату. Дітки стали до канату. І також вони тягнули, перетягували, отримали масу задоволень. Так чи ні? Сонь, було цікаво? Цікаво було. Ось моя історія сьогодні вам. Також про спортсмена, який народився в Африці, в Кенії. Він був кенієць. Він займався незвичайним видом спорту. Він був такий бігун, який біг і не просто біг, а ще й перешкоди долав, такий біг з перешкодами. Його звали Абель Мутаї. І ось він попереду, подивіться, він в такій червоній, в такій червоній майці. Він виграв свої змагання в Африці і став чемпіоном Африки. І його відправили в Іспанію. Він представляв свою країну в Іспанії. І ось розпочалися ось ці перегони. За ці перегони, крім золотої медалі, мав переможець отримати величезну суму грошей. І ось ці перегони розпочалися. Абель стартанув і біг так швидко, як тільки міг. Він біг, долав перешкоди і прибіг на фініш першим. Але до фінішу залишилося десять метрів. Абель зупинився, побачив вивіски, бігборди, і всі його ось так от плескали в долоні, всі його зустрічали. Абель зупинився, почав усім отак от махати рукою, показувати, плескайте голосніше. І він до фінішу ще не добіг. Позаду нього біг іспанець Іван Фернандо, і він це побачив. Як ви думаєте, що він зробив? Прискорив крок, почав випереджати, щоб бути першим. Так чи ні? Не знаєте. Так от я вам відкрию і скажу. Цей Іван почав голосно кричати: «Біжи вперед, не зупиняйся!» Але на якій мові він це викрикував, як ви думаєте? Іспанською, бо він був іспанець. А цей Абель ким був? Африканець. Він не знав іспанської мови, тому він йому посміхнувся і думає, що він там кричить, він, напевно, мене вже вітає з перемогою. Тоді Іван добіг до нього і почав його, знаєте, що робити? Штовхати в спину. І так він цей весь крок, скільки залишився Абелю, він проштовхав його в спину і штовхнув до фінішу. Представляєте, ось такий він, та навіть хочеться поаплодувати, правда, Святик? Так буває рідко. І подивіться, в кінці цього забігу Абель зі сльозами на очах потиснув руку Івану, подякував за цю перемогу. І потім, подивіться, він отримав, отримав свою золоту медаль, отримав цю винагороду фінансову. І коли до Івана підійшли кореспонденти і запитали, для чого ти це зробив? Ти ж міг бути переможцем. І він сказав, що я мрію про таку країну, в якій навіть під час перемог е, учасники будуть допомагати один одному. Але кореспонденти не зупинилися. Підійшов другий і запитав, ну скажи, чому ти так зробив? Ти ж міг перемогти. Іван відповів, ні, перемога була за Абелем. Він був набагато кроків попереду мене. Тоді знов підійшов кореспондент і запитав, чому ти це зробив? Для чого так близько була твоя перемога? І Іван відповів, що зараз дуже багато є різних обманів.
Кривд. І він каже, у політиці, на роботі і навіть у спорті. Всі хочуть отримати перемогу любою ціною. Але я бажаю, щоб було все по-чесному. І що би сказала моя мама, коли би побачила, що я би вчинив не по совісті? Що ми можемо, друзі, в цього Івана повчитися? Скажіть. Ми можемо повчитися бути чесними. Навіть під час змагання. Можемо бути чесними? Так. Ми можемо не підвести свою маму, Святик? Можемо? Наш батьки вчать доброти і бути чесними? Можемо. Друзі, багато людей зараз, навіть вчора, позавчора, отримали золоті медалі. Тому що змагання весь час повторюються і продовжуються. Але подивіться, оцей вчинок, який зробив Іван Фернандес, він був багато років назад. Але я навіть сьогодні про цей вчинок доброти сьогодні розповіла. Давайте помолимося і попросимо в Бога мудрості. Дорогий Господь, ми перш за все дякуємо Тобі за наших дітей. Дякуємо за все, що Ти нас так любиш, охороняєш і оберігаєш. Зміни наші сердечка, допоможи нам бути добрими в любих обставинах і завжди пам'ятати, що б Ти зробив на, перший, на першому місці, що у Тебе є. Амінь.